Зайшовши на YouTube та почавши шукати, як можна заробити в інтернеті, вас одразу завалить велика кількість відео, де вам будуть показувати додатки чи сайти, на яких, виконавши легкі завдання, такі як подивитися рекламу, пройти опитування або завантажити додаток, ви зможете заробити по 100, 200 або навіть 300 доларів в день. На перший погляд це виглядає занадто добре, щоб бути правдою. Вітаю вас на каналі YouBusiness, мене звати Настя, і сьогодні я хочу провести невеличкий експеримент та з'ясувати, чи все так добре, як нам розповідають, та чи можна взагалі заробити на цих додатках та сайтах хоч якусь копійку. А в кінці експерименту я відправлюсь в магазин та витрачу зароблені кошти за день, тож побачимо, на що мені вистачить. Наш план буде заключатися в тому, що ми напишемо у Ютубі додаток для заробітку та почнемо по порядку вишукувати пристойні пропозиції. Одразу хочу сказати, що налаштована я трохи скептично та не вірю, що мені вдасться так багато заробити, але побачимо. Я спробую варіанти, які підходять для України, та такі, для яких потрібно буде змінити свій IP на США, тому для початку підготуюсь. Завантажуємо VPN-сервіс, встановлюємо його та змінюємо локацію на США. Ну все, ми готові до роботи, тож давайте подивимось, що з цього вийде та на що нам вдасться заробити. Вбиваємо в пошуку додаток для заробітку та відкриваємо перше відео з найтоповішими додатками для заробітку. Так, перший додаток, який нам рекомендують, це AppBonus. Беремо наш Android та шукаємо його. Проте, на жаль, такого додатку у Google Play вже немає. Дивимось відео далі. Наступний додаток Advert. Його знайти також не вдалося. З наступними додатками відео та ж сама історія, ні один з них мені не вдалося знайти. Тож я витратила півгодини свого часу безрезультативно. Можливо, проблема в тому, що цьому відео майже рік, а можливо в тому, що в мене старий Android, та на iPhone таких додатків взагалі немає. Далі я знайшла цілий канал, де щодня пропонують нові додатки для заробітку, у яких можна заробляти до 100 доларів в день, а то й більше. Вмикаємо рандомне відео, автор розповідає про популярний додаток Sweatcoin. У ньому можна заробити крипту за кроки та за перегляд реклами, і автор гарантує, що ви зможете вивести її вже сьогодні.
Будем зарабатывать криптовалюту и будем показывать, как ее выводить.
Тож скачемо додаток, ходимо та насправді бачимо, що ми щось заробляємо, далі заходимо в гаманець, вивести наші гроші та розуміємо, що Sweatcoin ще не є справжньою криптовалютою, а планують її запустити десь улітку. Тому зараз заробити реальні гроші нам не вдасться, і не факт, що вдасться в майбутньому, тому що цей додаток з'явився у 2016 році та досі його повноцінно не запустили. Далі відкриваємо наступне відео. Як заробити в Україні 500 гривень на телефоні. У цьому додатку нам треба підкидати кубики та за перемогу ми отримаємо гроші. І тут я й подумала, що знайшла додаток, який протестую, та нарешті зароблю сьогодні перші гроші. Але додивившись відео до кінця, я побачила, що для того, щоб вивести 1 долар, нам треба назбирати 4000 монет, а автор відео за весь час назбирав лише 150. Тому, якщо порахувати, то щоб заробити 1 долар, нам потрібно витратити десь місяць, і це в кращому випадку, тому що багато таких сайтів використовують одну й ту саму механіку обману. Вони дають вам швидко за кілька хвилин начебто заробити таку кількість грошей, яку ще не можна вивести, а вже щоб дійти до мінімальної суми виводу, вам доведеться провести там не один і не два дні. І не факт, що гроші вам все ж таки виведуть. Далі я знайшла додаток, який має назву Make Money.
У ньому треба завантажувати ігри, дивитися рекламу, оформлювати пробні підписки та проходити опитування. Для мінімального виводу коштів тут треба заробити 6500 кредитів, це 5 доларів. Дивлячись з того, скільки платять за завдання, то на перший погляд це цілком реально. Та тут також є нюанс. У більшості завдань вам треба не просто завантажити гру, а ще й досягти в ній певного рівня, що неможливо зробити за один день, а на це доведеться витратити декілька днів чи навіть тижнів. Тому, витративши десь півгодини свого часу, мені так і не вдалося заробити потрібну кількість балів, а швидкі завдання вже скінчилися. Загалом, сьогодні я спробувала десь 5 додатків для заробітку, та в жодному з них мені не вдалося назбирати хоча б 10 гривень, а про те, щоб вивести, навіть мови не йдеться. На цьому з додатками мені стало все остаточно зрозуміло. Їх створюють для заробітку на рекламі, реклами власних додатків, або ж розраховують на те, що хтось забуде відключити підписку та з нього просто спишуть кошти. Тому, якщо подумати, то доля правди в цих відео є, тобто вони дійсно для заробітку, проте не для вас, а на вас. Тепер я спробую заробити на опитуваннях. Перший сайт, який мені рекомендується, Survey Junkie. Тут можна заробляти без вкладень, просто проходячи опитування. Для цього сайту нам треба вімкнути VPN. Реєструємося на сайті, вводимо всі дані та починаємо проходити опитування. Пройшовши всі, ми отримали 145 балів або $1.45. Проте для того, щоб вивести всі гроші, нам потрібно мінімум 355 балів. На цьому сайті ми також лише витратили свій час та нічого не заробили. На жаль, це ще одне відео, по якому ми не змогли так легко заробити, як нам казали. Остання моя спроба на сьогодні – це ще один додаток з назвою Make Money. Тут нам треба проходити опитування, за що нам будуть давати по 5-7 тисяч балів. Пройшовши всі опитування, ми отримуємо 47 тисяч балів. І це дуже непоганий результат, проте, щоб вивести 7 доларів, нам потрібно 7 мільйонів балів, проте завдань більше немає. Загалом за сьогодні я перепробувала десь 20 сайтів додатків, дуже втомилася і більше навіть не хочу дивитись на щось подібне, тому я вирішила завершити. Тож давайте підрахуємо, скільки нам вдалося заробити та вивести на свій рахунок. Ну, довго рахувати нам не треба, тому що з жодного сайту ми не вивели ні копійки. Так, можливо, десь через місяць нам би вдалося щось вивести, проте це точно б не коштувало страчених сил та часу. Тому ці сайти зовсім не варті вашої уваги, і більшість з них створені для того, щоб заробляти на рекламі, яку ви будете дивитися, або просувати свій продукт. На цьому мій експеримент завершується. Якщо було цікаво та корисно, став лайк та підписуйся на мій канал. Bye-bye!